Добрий день, шановні друзі. Друга партія матчу «Волейбольної Ліги Поділля-2026», який відбувається сьогодні, тобто 17 січня 2026 року. На майданчику команда «Вінницький фаховий коледж НУХТ». Ось вони, команда у синій формі. На подачі Андрій Мазур, номер 3. Тренер Володимир Чернецький. І команда Вінницької обласної СДЮСШ-ШВСМ, головний тренер майстер спорту Василь Талибов. Друга партія, перша закінчилась з рахунком 29-27 на користь Вінницького фахового коледжу. Господаря цього майданчика, але парадокс в тому, що господарем цього туру є команда Вінницької обласної СДЮСШ-ШВСМ, яка зараз набирає перше очко у другій партії. Це Данило Шевчук, номер 7. Гравець, який запрошувався на національний тренувальний збір національної збірної України юніорської. Команда Ю-18, збірна 2009 року народження. Як і Олександр Нечипорук, як і оцей хлопчик Ярослав Прокопов. Він з Хмельницького, Хмельницька ДЮСШ номер 2, заслужений тренер України Юрій Плотницький. Ярослав Ісаков скидував зараз м'яч, і невдала скидка уже з боку Артема Міщенка. 4-1. Ярослав Прокопов, який завжди посміхається. Веселий хлопчик, молодець. Що там температура 5 градусів, що там 20 за бортом, що там світла немає, ми граємо в волейбол. І правильно робимо. Кримовський. Скидка пройшла від Артема Кримовського. Це щось новеньке в арсеналі Артема. Хлопця з Козятина, вихованець Лариси Сивобородько. На подачі хлопець з Вінницьких хуторів Денис Фабрика, номер 18. Вінницько-хуторський ліцей. А це забиває Вадим Гончарук. Він сьогодні найрезультативніший гравець у матчі. І найдосвідченіший. Так, він найстарший, йому 23 роки виповнилося 3 січня. Руслан Тищенко. Прийом Фабрики. Кримовський забиває, Кримовський. Забив скидку, тепер забив блокаута від Івана Цуркана. Шостий номер. Така чернівецьке прізвище Цуркан. Взагалі це молдовське прізвище.
А якщо бути точнішим, то навіть не молдовське, а валахське. Чому я можу це стверджувати? У мене сусіди в нашому шахтарському селищі, де я виріс, у Лисичанську, на Луганщині, у мене сусіди були цуркани. Ну і я Мазан, а він цуркан. І ми були вихідці з Валахії, так званої. У нас називається Волохи. Нечипорук забиває в дограванні, і рахунок 4-6. Це дещо так про походження. Артем Кримовський. Але він не з Крима точно. Ось вам і силова Артема Кримовського. Збірна України. Ю-18, 2009 рік народження. Так, він не поїхав. Він, ну, там всього два діагональних у збірні, <laughs> розумієте? Він не потрапив, він був третім, так би мовити. Він не поїхав на оцей чемпіонат ЄВЗА, СЕВЗА. І знову результативно не приймає цей м'яч Артем Бурдейний. Найнижчий волейболіст в історії чемпіонатів Вінниччини. Артур Бурдейний, номер 15. Кримовський. Ну, це раз аут. Це я вже бачив точно аут. Рахунок 7-6, на подачі Лев Ісаков. 19-річний волейболіст команди ГФК. Силова подача. Трішечки вище, звісно. 7-7. Приємно, що в залі дівчата є. Дівчата, дівчата, дівчата. Забиває м'яч Гончарук. Там ще було догравання. Дівчата, якщо не помиляюсь, це міська ДЮСШ номер 3. Зокрема, Катерина Довгалюк. Забиває Кримовський. 8-8. 8-8.
Артем Кримовський. Цікава подача зараз у нього була. І не буде атаки ВФК, не буде. Пасує Нечипорук. Блокують удар Фабрики. Знову Фабрика в атаці. Знову блокують. Скидка Прокопова. І нарешті забиває Артем Міщенко пайпом. 9-8. Вінницька обласна СДЮШ вперше в цій партії виходить вперед. Хочу сказати, там хлопці на заміні стоять. Там на заміні сьогодні Ярослав Баліцький, Данило Лояніч, Дмитро Чеботар, Володимир Остапенко, Максим Пивовар. Так, так, Пивовар, а не Паламар. Хто там ще? Хто там ще з хлопців? В'ячеслав Кушнір, який виходив вже на майданчик. Кримовський. Блокаут. Кримовський зараз претендує на роль найрезультативнішого гравця, я бачу. Опонент у нього Вадим Гончарук. Юрій Юрчак, 10-9. Прийом Ісакова. Ну, доволі якісний, відносно, скажімо так. Не ідеальний, як пишуть статистики. А блок від Артема Кримовського. Блокує він Ярослава, свого ровесника Ярослава Прокопова. Вони в одній команді грають в чемпіонаті України. Юрчак, 11-9. Юрій Юрчак. Прийом Ісакова. Класний прийом. І класний перший темп Руслана Тищенко. Ми сьогодні бачили, якщо не помиляюсь, лише один перший темп результативний — це Данило Шевчук, сьомий номер у Школи. Ну, зараз застосував, нарешті побачили ми Руслана Тищенка. Перший темп. 10-11. Прокопов, прийом Христофора. І ось перший темп Данила Шевчука. Ну, такий собі, але результативний. Головне, рахунок на табло. Багатенько сьогодні глядачів, друзі. Ось подивіться. І це ще не всі. Приїхало фан-угрупування з Крижополя. Тищенко забиває першим темпом. 11-12. Володимир Поліщук, перший суддя, Сергій Кучер, другий суддя вінничан. Другий суддя. Руслан Тищенко, ось він. Центральний блокуючий. Як Пішла подача, Юрчак. Заблокував хто? Той самий Іван Цуркан. Я можу помилятися, але, напевне, вихідець з Чернівців. Бачите, приїжджають до нас у Вінницю, знають, що Вінниця – це відомий волейбольний центр України. Лев Ісаков з Мелітополя, Іван Цуркан з Чернівців, Ярослав Прокопов з Хмельницького, Артур Бурдейний звідкись приїхав теж. А ось Вінницька обласна СДЮШ – це всі вінничани. Всі вінничани. Прийом Юрчака, пасує Шевчук, Міщенко, Мазур і Артем Кримовський блокує Лева Ісакова. На 3 з лишнім роки молодший Артем Кримовський від Лева Ісакова. Ну, Лев Ісаков – це вже вища ліга, а Артем Кримовський лише друга ліга. Данило Шевчук теж друга ліга на подачі. До речі, 24-го, 25-го команда Вінницька обласна СДЮШ має грати уже плей-офф другої ліги національного чемпіонату. Гратимуть вони, ну, наскільки мені відомо, гратимуть вони у Калинівці, яка біля Києва там, село Калинівка. За одноіменною командою. Рахунок 13-15. Вадим Гончарук на подачі. Прийом Міщенка. І Міщенко атакує. Ну і не встигав Іван Цуркан на блок. Він визнає свою помилку. Рахунок 16-13, плюс 3 у школи. У першій партії було плюс 5, але програли. Новенька форма, до речі, ми бачимо костюми. До речі, цікаве походження цієї новенької форми Вінницької обласної СДЮШ. Справа в тім, що команда отримала запрошення на престижний волейбольний турнір «Меморіал Георгія Подденежного» у Київ. Це було, якщо не помиляюсь, восени минулого року, минулого, 2025-го. Вони там виграли друге місце.
І отримали сертифікат на 20 тисяч євро від відомої фірми «Волеймаг». Ну ось, трішечки додали грошей і ось придбали комплект костюмів, форму, скажімо так. Лев Ісаков. Хороша була подача. Кремовський атакував. Прокопов, Христофор, як він підняв цей м'яч, Віталій. Наймолодшій команді 2010 року народження. Прокопов забиває. Знаєте, що спільно між Ярославом Прокопом і Юрієм і Олегом Плотницьким? Ну, я вже проговорився. Те, що вони учні Юрія Плотницького. Помиляється Лев Ісаков. Дуже важливий момент за рахунку 17-17. Артем Міщенко на подачі. Ну, завжди в нього силова. Є силова, прийом Бурдейного, якісний прийом. Прокопов забиває четвертого номера. І дуже радіє Ярослав Прокопов, що забиває саме цій команді. Іван Цуркан на подачі. Кремовський. Над стабільністю ще треба працювати. Десь у бік Козятина туди пробив. 19-17. Іван Цуркан. Ну, буде планірок такий собі. Ну, доволі складний, бачили, вибили з подачі, так би мовити. Ісаков пасує. Гончарук. Невдала була друга передача, але там молодець Ярослав Прокопов зорієнтувався і зробив скидку результативну. Дивіться, плюс 3, «Колос» попереду. 20-17. Прийом Фабрики. Міщенко. Скидка. Забиває Ярослав Прокопов. Ну, зараз <coughs> не справляється з опікою свого партнера по команді в чемпіонаті України. Тайм-аут бере Василь Талибов.
Є в залі вже команда «Вибір розумних». Вона правильно називається УПІ Агро. УПІ Агро, напевно, да? Ну, я не знаю точно, як розшифровується. УПІ, три великі букви. УПІ Агро, Вибір розумних, Крижопіль. Іван Цуркан, 21-17, плюс 4. Найбільший відрив у матчі для команди Вінницького фахового коледжа. Є прийом. Кримовський! Забиває Кримовський. Ярослав Прокопов, сьомий номер, нам демонструє, як приходять додому іноді, ну, не його батько, а якісь такі батьки іноді приходять додому таким чином. Такий артистичний хлопчик. Зараз не зовсім артистичний Андрій Мазур. Серйозно. Хлопець теж, до речі, 2006 року народження. Тобто вже має показувати якийсь рівень. 19 років, тут уже, знаєте, це вже чоловічий волейбол. Юрій Юрчак, 2007 рік народження. Жмеринка. Такий акуратненький був перший темп зараз. Є прийом від Христофора. Фабрика. Бурдейний помиляється. Артур. Ну, це такого, знаєте, мого зросту хлопчик. Я, правда, трішки вищий на 2 сантиметри. Прийом Ісакова. Забиває. Ну, нічого не може цей блок зробити. Зараз блок був Данило Шульга, Денис. І ось вперше з'являється на майданчику Данило Лоянич, 17 номер, 2010 рік народження. Подає Ярослав Прокопов, 2009. І що? Забиває Кримовський, першим темпом атакував, в аут пробиває, показує Володимир Поліщук. 24-20, сетбол.
Воянич. Вау. 25-20 виграє ВФК другу партію.